Новий рік не за горами, і от складне завдання створити телеглядачам у передноворічний вечір святковий настрій і водночас врахувати напружену ситуацію, пов'язану з військовими діями в зоні антитерористичної операції. Вдалося команді нашого благодійного телешоу під проводом заступника генерального директора телерадіокомпанії, заслуженого журналіста України Олександра Топчія. Далі пропоную переглянути фрагменти цієї програми з коментарями автора.
Думай про зміст, а слова прийдуть самі. Так, здається, казав чеширський кіт з відомої казки Керола «Аліса в країні чудес». А зміст новорічної телепрограми нам підказали наші бійці, що зараз після перебування в зоні АТО знаходяться на лікуванні в Миколаївському військовому госпіталі. Вони сказали так: покажіть нам на Новий рік свято, покажіть хороших пісень, тільки без війни. І ми спробували започаткувати на нашому телеканалі благодійне, веселе музичне телешоу. Чому на перше місце я поставив слово «благодійне»? А тому, що всі, і віп-гості, і письменники, художники, підприємці прийшли до ресторації бізнес-центру «Олександрівський» з різноманітними, а іноді неймовірними подарунками, які того ж дня були передані безпосередньо нашим пораненим воякам. На екрані ви бачите лише виставочні екземпляри деяких, тільки деяких подарунків. Ми також намагалися і, уявіть собі, виконали їхні музичні замовлення. Причому і самі зробили музичні відкриття. Поруч з відомим циганським ансамблем «Бахтале» і його, я б сказав би так, музичним циганським бароном Володимиром Юрковським, якого миколаївцям особливо представляти не потрібно, справжнім відкриттям і прикрасою телешоу стали дебютні виступи на телебаченні, це я особливо підкреслюю, ансамблю народних інструментів Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв і талановитої співачки, ну, як на мене, дівчини з великим творчим майбутнім Поліни Огульник.
Заспіваймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її. Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Втім, що видавати всі секрети? Буде у вас настрій 31 грудня, ну тоді о 19 годині 30 хвилин, перемикаючи різні телеканали, затримайтесь на хвилинку, а можливо і на хвилинку на телеканалі «Миколаїв».